Відрядження до Міжпарламентської ради Україна-НАТО. <clears throat> Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про це.
Ну, я рада, що сьогодні відбулося це засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Це там формат, який функціонує вже, якщо не помиляюся, років 15, але сьогодні було важливо, що на відміну від попередніх засідань було велике представництво наших партнерів, наших колег з країн-членів Європейського Союзу, і це засвідчує їхній інтерес, їхню зацікавленість і їхню здатність далі підтримувати Україну. Ми сьогодні в штаб-квартирі Північно-Атлантичного альянсу мали досить такі інтенсивні дискусії з нашими колегами з парламентів, але також із представниками наших колег з штаб-квартири Північно-Атлантичного альянсу. Ми точно відчуваємо ось цю певну напругу, яка сьогодні домінує з точки зору того, що ми не тільки ми з вами, але і багато наших колег не розуміють, як далі будуть розвиватися події в Сполучених Штатах Америки, і чи Штати будуть проявляти подалі свою лідерську позицію з точки зору допомоги Україні в протистоянні російській агресії. Але одночасно ми бачили там серйозну позицію наших колег з різних країн, які членів Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу, які готові підвищувати свій внесок в допомогу Україні. Це точно не вирішує наших потреб на сьогодні, але одночасно говорить про те, що є серйозна така націленість на те, що потрібно ситуацію якимось чином вирішувати, якщо, не дай Бог, Сполучені Штати на даний момент вирішать вийти з гри як країна, яка, ну, якщо хочете, почала керуватися насамперед внутрішніми питаннями безпеки, а не зовнішніми їхніми зацікавленнями і їхніми пріоритетами.
Дивіться, тут є два матеріали ще, які вас стосуються. От, наприклад, європейські партнери роблять занадто мало для України, це сказав міністр фінансів Німеччини. Німеччина робить свій внесок і, якщо буде потрібно, мобілізується ще більше, заявив пан Лінднер на Європейській партійній конференції лібералів у Берліні. Однак, додав він, для Німеччини неприйнятно робити ще більше, щоб інші могли продовжувати робити занадто мало. Європа – це спільнота цінностей, і це також повинно проявити себе в цей час, сказав міністр фінансів, підкресливши, що Німеччина вже надає половину європейської допомоги Україні. От, знаєте, це для мене трошки дивно, тому що це все ж таки європейська спільнота, а отакі от заяви, пам'ятаєте, Трамп, коли говорив, що Америка платить там левову частину грошей, а Європа комизиться. І тут ми бачимо саме також, воно просто перейшло на Європу. І Німеччина каже, а інші? Що, європейське керівництво не може зробити якогось рішення, щоб це було справедливо?
Ну, насамперед, ми з вами всі чекаємо зараз 1 лютого, коли має зібратися Європейська Рада і все-таки ухвалити рішення про запуск цього механізму підтримки України в рамках чотирирічного наступного бюджету Європейського Союзу на ці 50 мільярдів євро. І ми сподіваємося, що все-таки це рішення буде ухвалено, незважаючи на спротив Угорщини, незважаючи на ті всі застереження і палки в колеса, які вони намагаються вставити всьому Європейському Союзу. Це перше. Друге, дійсно, на сьогодні Німеччина підняла свою планку залучення до ситуації і потреб України. І ми вітаємо і вдячні за те, що Німеччина вирішила подвоїти свої військові зобов'язання до України в рамках там 8 мільярдів на цей рік. Але це точно не означає, що Німеччина в який-небудь спосіб намагається звинуватити всіх інших колег, тому що ми точно з вами знаємо, що країни, наприклад, Балтії, в рамках своїх бюджетів, в рамках своїх внутрішніх повноважень і спроможностей надавали Україні все, що можливо, і навіть більше. Так само Польща, так само Чехія, наприклад, і інші країни. І ми за це їм вдячні. І це сьогодні так само звучало тут. І тут більше обговорювалося в рамках нашої дискусії, обговорювалася навіть ось ця пропозиція з боку Естонії стосовно того, що кожна країна вільного Заходу і країна-член Європейського Союзу, країна-член НАТО мала би надавати Україні 0,25% свого внутрішнього валового продукту. І тут виявляється, що якщо піти на цю пропозицію, то, скажімо, Німеччина може надавати на сьогодні менше, Сполучені Штати так само можуть надавати менше. Тому треба думати про те, яка саме формула була би, можливо, найприйнятнішою, найбажанішою для України. Але точно є Відчуття того, що країни шукають цю формулу, але одночасно мені видається, що ми все-таки перебуваємо в тому стані, коли немає цього відчуття нагальності надання допомоги Україні в усіх країнах і в усіх суспільствах, які сьогодні нібито націлені на допомогу Україні. І, очевидно, найбільші очікування і найбільші тривожність найбільшу викликає ситуація в Сполучених Штатах Америки стосовно того, чи буде, чи не буде ухвалене рішення про надання допомоги військової, фінансової для України на цей рік.
О, дивіться, ще одне, вже останнє питання. Я просто хочу процитувати один матеріал частково, який був в першій частині нашої програми, а ви от були в парламентській раді Україна-НАТО. Україну на певному етапі, от мене збентежило це слово «на певному етапі», можуть запросити стати повноцінним членом НАТО. Про це заявив Столтенберг. Генсек також відзначив важливість продовження підтримки Києва. За його словами, важливо, аби Путін не досяг бажаного, адже це може стати заохоченням для інших авторитарних режимів, що правда. І от як ви пояснюєте оце от на певному етапі? Це знову нам, значить, займаються отаким лапшу вішають нам на вуха?
Ви знаєте, сьогодні багато було дискусій стосовно того, а які сигнали потрібно отримати Росії від Північно-Атлантичного альянсу для того, щоб точно усвідомити, що незалежно від волі Російської Федерації Україна буде членом Північно-Атлантичного альянсу. Ми сьогодні точно від усіх наших колег отримали запевнення стосовно того, що це не є питанням того, бути чи не бути. Це питання часу. Але очевидно, що для нас це була досить така емоційна розмова стосовно того, а що саме має стати приводом для того, чи підставою для того, щоб цей процес нарешті остаточно розпочався.
Угу.
Це не просто. Дискусія, на жаль, продовжується. Це, на жаль, не є на сьогодні переконанням усіх країн-членів Альянсу. Але разом з тим я переконана, що ми маємо шанси дійти до цього, якщо ми перестанемо керуватися принципами такої нахрапної дипломатії, яку ми практикували перед Вільнюським самітом НАТО, і якщо ми системно працюватимемо з нашими партнерами до того, як отримаємо якесь наступне рішення Вашингтонського саміту в липні цього року. Для цього це означає, що Україна має працювати ну, на системному рівні. Поки що я не бачу цих зусиль з боку України. І ось це може бути тою підставою, тою причиною, що не дасть нам реалізувати завдання, які так важливі для кожного громадянина України.
Спасибі вам, дуже вдячний. Ну, спасибі, пані КЛИМПУШ-ЦИНЦАДЗЕ.
Дякую.